Вода, бачите, вона майже замерзла, але зараз не дуже холодно, а тут стоїть лід.
Їжа та вода перетворюються на лід, а собаки мерзнуть у вольєрах. Через мінусові температури в одному з притулків масово хворіють тварини. Один із них – 11-річний собака, евакуйований на початку повномасштабної війни з Харкова. Третю зиму поспіль через морози в нього запалюються вуха, розповідає засновниця прихистку Тетяна Заєва.
Вигніває вушний прохід, вигніває барабанні перепонки. І останнє, що чим треба, можна буде врятувати таку тварину, це вирізати все. І собака стане глуха. Собака може загинути, вона і загине, якщо не лікувати зовсім.
Раніше собаку лікували в притулку власними силами, каже Тетяна. Однак цього разу тварині допоможе лише тривале лікування у ветклініці.
Зараз треба лікувати, але ми не можемо цього дозволити собі, бо зараз величезний борг майже до 50 тисяч. Всі, які тварини у притулку, навіть в яких гарний міх, там, їм дуже холодно. Одочка, моя дівчинка. Замерзла?
Минулоріч через переохолодження із запаленням вух до ветклініки потрапив і цей собака на прізвисько Соля. Тетяна розповідає, тварину лікували в стаціонарі 3 місяці поспіль.
І саме вона довгий час жила без будки, без теплої. І тому захворіла. Це було засуджене дуже довго. В неї тепер це перейшло в хрон.
Тетяна зазначає, найгірше холоди переносять гладкошерсті собаки невеликих розмірів. Таких жінка намагається прилаштувати на зиму до реабілітаційного центру в Дніпрі. Однак, каже, на всіх місця не вистачає.
При -2 вже дуже холодно. Це так кажуть, це звикли так у селах люди, що майже собаці не холодно. Холодно. Якщо дуже сильні холода, вони саме в будках і вмирають.
Від вітрів жінка обшиває вольєри килимами, а будки утеплює ганчір'ям.
Це не такі от страшні вольєри з деревини, а це нормальне приміщення, цивілізоване, де вони теплі, з підігрівом взимку.
Загалом у притулку майже 1000 котів та собак. Утеплені будки менш ніж у половини з них, каже Тетяна. Жінка зазначає, зараз потребують допомоги в будівництві та утепленні нових вольєрів. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.